Гукнула Володю допомогти помідори зібрати.
Давай, Люда, поможу зараз.
Так не хочу по болоті сама собирати. Вчора вночі вечором, сьогодні точніше, пройшов дощ. А помідори треба якісь спіліші, бо теж щось захмарюється. Ой, а тут мокро-мокро.
Да, мабуть, важко буде собирати мені, Люда, їх. А їх наросло, як у того наркомана сорняка. Знаєш, да?
Ні.
Ну, два наркомани зустрічаються. А один із сапою йде. Ти каже, ти куди це бредеш? Каже, іду сорняк убирати. А де ж той сорняк? Каже, та там, каже, мене конопля росте, помидорами заросло все.
<laughs> Ну да. Так оце і в нас.
Да.
Почало листя, чи то фітофтора, чи то вже вироджується.
Оце називається.
Фітофтора.
Да.
Да? Бач, єсть. Ти туди положи додолу, потім до качкам кинемо. Ну, а що ти зробиш? Ми нічим не обробляємо. Люди обробляють, то може й немає такого. А ти обробляєш?
Ні, Люда, не обробляю.
Ну, я ні.
Хімію ми не їмо.
Хімії ми не їмо, це точно. Що виросло, те й наше. Та може нам хватить. Нам хватить помідорів з лихвою.
А це ти мене покликала, щоб я всі зібрав.
Які спілі, які спілі збери.
А, ух ти, господи, це скільки відер буде?
Ну, скільки буде, то ж хорошо, що є. Ну, якщо піде дощ, вони можуть полопатися.
Ну, та всі треба брати.
Бери якісь спіліші, не бери бурі. Ні, бурі не треба.
Ну, це ж не бурий.
Ну, пошти бурий.
А ну на полапай.
<laughs> Ну, отакий.
Мужик прийшов на базар, помидори куплять, бере її то їх руками, а ця, що продає, продавщиця, каже, чоловіче добре, що ви їх лапаєте, наче свою жінку. Він каже, якби я їх лапав як свою жінку, то би один сок остав.
<laughs> Поня. Воно, бач, які спіленькі, воно.
Да-да-да. Ще й ноги мить треба буде.
Да. А що ж, хоч раз у тиждень помиєш.
Люда, це відео не йде. Бо люди справді подумають, що я грязний.
Ну, яка тобі разниця, нехай думають. <laughs> Да. Бач, були хороші помідори.
Хороші є. Чого вони?
Ні, ну хороші є, але бачу, вже два помідора порчених. Ти знаєш, так гарно дивитися, як чоловік вибирає на грядці помідори.
Да.
От якби ти навчився знімати, знімав би мене, а я б вибирала. А ти пальці свої ставиш і закриваєш усе.
Люда, ти дуже ти подумаєш, що я недоразвитий. Треба тільки правду казав.
Ти бачиш, мокро як. У мене вже до ніг поприлипала земля.
Да.
Зато воно молоденьким огірочкам воля, роздольє. <laughs> Води, влаги хватає. Да, пройшов дощ гарний, такий гарний дощ пройшов. Усе. Ми, по-перше, ніколи майже не поливаємо, помідори ніколи не поливаємо. Поливали капусту пару раз всього. А так, що ще? Огірки ми не поливаємо. Ми й не обробляємо огірки, а огірки там є собирати. Бач, я тільки одне відро взяла. Я думала, тут його буде трошки, а я дивлюся, що ще ого-го. Але красиві помідори, Володь. Це якийсь такий сорт, що я й не знаю, який сорт. Отакі всі один в один. Майже, майже.
Ребро.
Воно. А це ось, дивіться, який. Ось, з носом такий. Подиви, Володь. <laughs> Бачите, з який помідорчик виріс?
І штирком.
Штирком, <laughs> каже Володя. І штирком. Спілі гарненькі помідорчики. А може ти їх завтра на базар винесеш?
Може. Сьогодні там усіх помидори, і
Да, тоді не будемо. У ящики воно
ніхто їх не купить.
достигнуть і перероблю, закрутю.
Це треба на неділю.
Закрутю. Та мені саме головне на борщ накрутить. Так? І соку. Помідори в мене є, ну, може трошки якихось там часничок ото, як застромлюють у помідорчик. <laughs> Ото мені такий нравиться рецепт. А так то Мені так інтересно подивитися, ти пропустив огірки, як вибирав?
Я їх не вибирав геть.
А вчора вибирав?
Вчора хорошо вибирав.
А сьогодні?
А сьогодні так, щоб добрати до відра.
Понятно.
Люда, все, я тут грязь, сьогодні тут лазити нема чим. Завтра рано.
Ну, вибирай, відро добирай. Салат якраз вечором накришем. Картошку нажарю. Скоро поїхала. Небо таке гарнюще і хмара така темна. Як ото пісня є така, да? Чорна.
Чорна хмара наступає.
А далі?
Не знаю.
Значить, буде дощ.
Да.
Мати півня зарубала.
Мабуть, буде борщ. А якщо далі, то тобі відео не можна показувати.
<laughs> Ну, а ми далі не будемо. <laughs> А ми далі не будемо. Погода, звісно, хороша. Не жарко. Ну що, покажи свій урожай. Ось такі в нас помідори. Але їх збирати, Володя, треба, бо вони, бач, червоні, гарні.
Сьогодні.
Ні, сьогодні не треба.
Завтра може світліше буде.
Завтра. А якщо ночі піде дощ, завтра все одно будеш збирати.
Не буде. Нас не передавали.
Чуєш?
Да.
Що да?
Я Кульбіді договіряю. Він сказав, що в нас немає.
Понятно. Сказав, що Да, знаю.
Ти знаєш, що такий Кульбіда? Директор гідрометцентру.
Поняла. <laughs> А пішли глянемо огірочки.
Що вибирати?
У маленький відеречко.
Там нема що вибирати. Там нема що вибирати. Не.
Ти хоч сказав, що ти все вибрав.
Ні, вони не.
Не наросли.
Да, і вже вони режимі.
Ну, що режіть? Зато скільки ти вибрав уже їх. Скільки ми продали, скільки закрутили. Завтра підемо до соняшників отуди далеко. Недалеко, за поле. Поле маленьке. І через поле траса, і там соняшники такі. Так цвітуть зараз жовте-жовте. Підемо подивимося.
А де ти хочеш, щоб я вибирав?
Ну, де хоч, там і захоч.
Що? А що вибирати?
Немає огірків?
Ну нема ж, ти ж бачиш.
Ану, підніми огудень, я гляну.
Гірків немає, є.
А цвіт є ще, да?
Гірків нема.
Нема.
А що є один дитячий.
Маленький.
А що більше є.
Ну, то добре, якщо нема, то й нема.
А завтра вже вони переростуть, да?
Не знаю.
Не знаєш.
Не знаю.
Ну все, ні, то й ні. Ось покажу вам ще помідори. Піду покажу помідори, які ми
Бо ти хочеш і огірки, і помідори. То розказати тобі про огірки і помідори?
Якщо про огірок отой, ти вже розказував.
Ні, <laughs> не той.
Давай, давай.
Значить, чоловік на базарі ходить, вибирає, огірки хоче купити. Продає, чоловік продає огірки, а жінка підходить та каже: "По чому ваші огірки?" Він каже: "По 80". Вона каже: "Засуньте їх собі в задницю". Каже: "Не можу, там уже в мене помідори".
Ну хіба таке можна розказувати?
Можна, що все нормально.
Ну да, слові з пісень не викидають, правильно. Ну а як можна ще сказати? Анекдот є анекдот. Правильно? Так, зараз покажу. Ох, тут так грузнуть. О, мої ноги грузнуть у цьому.
Так, зараз не так. Я одне 2 часа назад ходив отут. Во.
Ух ти, капець називається. Піду на стежку, бо зараз точно що. Оце ми помідори посадили по часнику. Вибрали часник, посадили маленьку розсаду.
Ти вже показував.
О, і оце в нас вже
А вони підросли, маленькі були.
такі помідорчики, бачите, тут це ряд, мабуть, сливки. Оце такі в нас вже ще кращі. Ні, вже, мабуть, не можна їх підгортати ще раз. Їх дощик полив. Так, ну що, ідемо?
Ідемо, Люда, помідори я піду заберу.
Іди забирай помідори, я ще покажу маленькі огірочки, які в мене ростуть. І підемо у двір, мокро. Так мокро. Отут, он там редьку білу посадила, а тут посадила ось сходи, Володь, чорна редька сходи. Бачите, редька сходи. Ось. Це якраз водичка полила, дощик полив, чорну редьку посадили. Може, і пізно вже ми її посадили, ну ж, а може й наросте. Яка буде погода, так і наросте. Цибулю вибрали, бур'ян ще не згребли. А тут ось посадили ми огірочки. Посіяли огірочки. А вони такі ось маленькі. От. Дощик їх полив, може підуть в ріст. Ті на що дійдуть, а ці на салат будуть.
Ось так у нас зараз на городі, але ноги мої, подивіться. Зараз покажу даже, воно в грязюки налипає грязь, бачите? Це <laughs> отака в нас зараз земелька. Мокра-мокра. Ну й добре. То й добре. А яблука треба білий налив зібрати. Капуста. О. Ну, ось так. Всі, хто дивився. Дякую за перегляд. Пока.